Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Схоже, такі санкційне рішення Трампа вплинуло на Путіна, і той швиденько відправив до Вашингтона спецпосланця свого, але не Лаврова, а Кирила Дмитрієва. Про нього я вже багато розповідав на каналі, і зараз вам розповім ще дещо. Пісков вже сказав, що ви неправильно зрозуміли Путіна. Він не говорив про те, що відповідь буде на тамагавки. Якщо вони полетять на Росію, відповідь буде на будь-які удари, якщо вони будуть вглиб Росії. Але от кілометраж він не поточнив. Яка глиб – невідомо. Угорщина вже працює над тим, щоб обійти санкції Трампа, тому що вони торкаються російських нафтових компаній, які безпосередньо задіяні у енергетичному секторі Угорщини. І на Росії друзі перестають виплачувати заробітні плати. Заборгованість по них зростає шаленими темпами. Давайте про все по порядку. і коментуйте, поширюйте відео друзям і прошу вас сьогодні долучитися до збору. Черговий збір ми оголошуємо для 66-ї бригади. Потреби фактично одні і ті ж самі: це екофло, шини, ремонт автомобілів, оплата. Абонентська за користування стареньками, два з них. Ви знаєте, що ми оплачуємо щомісяця уже впродовж четвертого року поспіль. Сума збору 100 тисяч. Зараз на рахунку маємо вже майже 20 тисяч. Це залишки з минулого збору. Також ваші постійні донати у нас рахунки відкриті. Залишилося зібрати 80. Прошу долучатися хто скільки може. Тепер давайте конкретно по суті. Ну на жаль, зараз про сумну статистику. Традиційно вона в кожному моєму огляді російські окупанти вранці масово обстріляли корабельний район Херсона. Я вам про це говорив. Тоді було лише відомо про двох постраждалих. Наразі вже відомо навіть про трьох загиблих, і 28 чоловік дістали поранення. Про це повідомила Херсонська обласна прокуратура. Також Росія атакувала сьогодні кабами Україну. Ну, зокрема, в Харків пролетіло 5. на одному з місць. Влучань вибухова хвиля пошкодила дві багатоповерхівки. Вибиті шибки наразі відомо про шістьох постраждалих, і росіяни намагалися поцілити дроном у потяг Львів-Краматорськ. Про це повідомляє офіційна «Укрзалізниця», Вони не влучили, але вибуховою хвилою пошкодило шибки вагонів. І також російські війська 24 жовтня під час удару по цивільній інфраструктурі Одеської області засували каби. Вони долетіли аж туди, про це офіційно повідомив очільник одеський Кіпер. Дві авіабомби вдалося збити, ще одна впала на відкритій місцевості, без наслідків. Це повідомляє повітряне командування Південь. Каби російські летять дуже далеко, на превеликий жаль. І з кожним днем дальність їхнього польоту збільшується. Ми ж тим часом активно працюємо на території росіян або на тимчасово окупованих територіях. Які ще залишаються під контролем Росії? Українські розвідники за два дні знищили три російські системи протиповітряної оборони на суму понад 250 мільйонів доларів. Про це повідомляє гурмо. І вони виявили та знищили ці системи ППО на території тимчасово окупованого Криму, на території Запорізької та Херсонської областей. Ну а тепер, друзі, конкретніше про переговори. Чому? Кирило Дмитрів полетів до Вашингтона, і це сталося доволі несподівано. Офіційно це підтвердили у російській владі після заяви Лаврова про те, що не може бути ніяких поступок з боку Росії і. Санкції Трампа, риторика Путіна дещо змінилася, він став м'якшим і менш впевненішим. Ви вчора бачили ці коментарі у мене в вечірньому огляді, також читали про них у телеграм-каналі. Я більш ніж переконаний, що ви бачили окремі вирізки в інших соціальних мережах. Але те, що я. Собі зробив за висновок, то справді для Росії це виклик. Тому що є ті, хто хочуть зупинити війну по лінії фронту, заморозити її вже там про щось домовлятися. Головне, щоб зняли санкції, тому що потрібні гроші. Грошей на Росії стає все менше. Їх можуть отримувати умовно Чемізов і ті, хто задіяний у ВПК. Всі решта потерпають. Ну, ймовірно, на цьому тлі після рішення санкційного Трампа. Воно ще не вступило в силу, вступить в силу з 21 листопада. Але вирішили швиденько в Кремлі зробити кілька важливих кроків на зустріч Білому дому. Тому що Трамп, коли його оголошував роз... про санкції, говорив про те, що сподівається, що вони будуть недовго. А після вчорашньої заяви Путіна: що Та нам байдуже ваші санкції, він сказав: нічого, ми можемо почекати 6 місяців, наприклад. І це вже не два-три тижні, як то Трамп говорив раніше. Але. Трамп дає натяк, що він готовий зняти ці санкції, якщо Путін повернеться в стил переговорів. Саме тому полетів Кирило Дмитрієв до Вашингтону. Він представляє групу лояльніших до Сполучених Штатів Америки прихильників путінського режиму, членів путінського режиму. Кирило Дмитрієв є наближеним до доньки Путіна Катерини Тихонової, яка безпосередньо сьогодні впливає на кадрову політику в Кремлі. Нагадую, саме вона лобіювала. Нового міністра оборони Білоусова замість Шойгу. Брат Білоусова очолює центри макроаналізу та короткострокового прогнозування, який буквально вчора повідомив про те, що економіка Росії в стагнації. Тому я пов'язую візит Кирила Дмитріва до Вашингтону з єдиною ціллю. Домовлятися із Дональдом Трампом про замороження війни, але не всі на Росії цього хочуть. Ну скажу так, колективний Путін поки що не готовий до такого рішення, але розглядається як варіант. В тому числі Кирило Дмитрів міг поїхати туди, аби затягувати переговорний процес. Вже одного разу Дмитрів був у Вашингтоні. Вже він розмовляв після того, нібито відновились переговори, і знову все зійшло на гальмах. Війна продовжується. Цього разу може бути те саме. Я не виключаю. Я сьогодні детально це обговорював із своїм колегою Ігорем Рейтаровичем на каналі. У нього дуже цікава версія. Інша є, чому Дмитрій полетів до США. Завтра він буде зустрічатися із Стівом Віткафом. Перегляньте, будь ласка, це відео. Я залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Там цікава версія. І приємно вам перегляду, друзі! А тепер ще до коментаря Кремля з приводу ударів по території Росії. Вчора Путін сказав, що відповідь Росії, якщо тамагавки прилетять по території Росії, буде просто неймовірно жорстокою. Сьогодні Пісков поспішив поправити свого боса і сказав, що ви не так все зрозуміли. Коли Путін говорив про відповідь на удари тамагавками, він сказав. Що то буде відповідь, якщо будуть просто удари в глиб Росії, незалежно від того, які ракети прилетять. Мовляв, тут же справа не лише в Трампові. Він говорить, Путіна неправильно зрозуміли, приголомшливою і серйозною буде відповідь не на поставки ракет та Магавк, а на спроби здійснення ударів в глиб території Росії. Ось про що говорить президент. І тут ще читається. Можливість передачі ракет тамагавк до України без права їх використання. Як то було свого часу з Джавелінами, які також нам продав Дональд Трамп за гроші, а не передав. Він часто цим хизується, Але тоді Джавеліни нам не можна було використовувати. Вони лежали на складах в західній частині України. Ну, я думаю, з тамагавками може так само бути, вони можуть просто бути гарантією безпеки. Але також і в цьому сумніваюся. Росія також отримала фідбек із Франції. Посольство Російської Федерації Франції заявило, що Росія не має наміру нападати на Францію. Цей коментар з'явився, коли начальник генерального штабу збройних сил Франції, генерал Фаб'є Мандон, заявив про те, що Франція повинна бути готова до війни з Росією через 3-4 роки. Відповідь посольства Росії у Франції наступна. Посольство вважає за необхідне заспокоїти французьких громадян. Росія ніколи не мала і не має наміру атакувати Францію. Ну, вони так само говорили про Україну свого часу. Чи будь-яку іншу країну Європейського Союзу ні сьогодні, ні через 3-4 роки, ні в майбутньому. Ну, те, що говорять росіяни, треба, як я полюбляю говорити, ділити на 16 краще відразу на 32. Сьогодні у Європі проходить засідання коаліції охочих, зокрема у Великій Британії. Туди прибув Зеленський з візитом. У нього знову турне Європою. Він уже був у Швеції, він уже був у Норвегії, і також він сьогодні зустрічався із королем Чарльзом, і він зустрічається нині із Кіром Старнером. Принаймні пишуть про те, що він якраз прибув на даунін стріт, коли я вам записую це відео. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер закликав союзників збільшити постачання далекобійної зброї, щоб зміцнити її позиції взимку. Гарна заява від коаліції охочих. Ми побачимо знову дуже багато заяв. Політична риторика важлива на підтримку України, але важливіші, конкретні і практичні дії. Стармер виступив також за заборону російської нафти і газу на світових ринках, це дуже примітно, і також виступив за використання заморожених активів Росії для посилення військової допомоги Україні. І цю тему я також сьогодні обговорював себе на каналі зі своїми колегами, зокрема з Іваном Гусом. Ми говорили про перспективі надання Україні репараційного кредиту в сумі 140 мільярдів доларів. Поки що він зупинений його будуть розглядати вже. У грудні місяці на черговому саміті Європейського Союзу, але вже лунає заява з Англії, яка не є членом Європейського Союзу. Давайте Україні виділимо кошти. Чому така риторика, друзі? Зараз зрозуміло про те, що Трамп не буде виділяти Україні допомогу. Європейцям потрібно шукати гроші, щоб Україна не програла, щоб вона не впала. Свої вони давати не хочуть. А от російські взяти гроші не готова, наприклад, Бельгія. Тому така дискусія триває, але бажання. Франції, Лондону і інших країн, окрім, звісно, поки що Брюсселю, бо велика частина грошей в них. Очевидно, ми не будемо давати гроші. Є російські, треба їх дати в Україні. Але схема там наступна: під ці кошти випустять облігації. Російські заморожені активи будуть як гарантія цих облігацій. Ну і в такий спосіб ми отримаємо безповоротний кредит, як то ми отримували і цього року. Але поки що процес триває. Так само вже почав. Про це свій Віктор Орбан. Він сказав, що Угорщина працює над тим, щоб обійти санкції США проти російських нафтових компаній. В чому суть угорського кейсу? Нафтопереробні заводи, мол, в Угорщині та Словаччині, загальна потужність яких становить 14,2 мільйона тонн нафти на рік. Залежить повністю від російської нафти, і яка транспортується нафтопроводом дружба. Минулого року, мов, зіштовхнувся з проблемами з постачання, коли Україна ввела санкції проти Лукойлу, і вони вирішили просто змінити фірму постачальника і продовжують отримувати російську нафту. Сьогодні ситуація також складна, оскільки Лукойл дотичний до роботи в цих країнах і потрапив під санкції. Але Угорщина не просить Трампа зняти санкції. Угорщина шукає шляхи обходу. Натомість канцлер Німеччини Фрідріх Мерц звертається до Дональда Трампа, аби він зробив виняток для німецької Роснефті, яка працює в Німеччині, яка типу вже не російська, але формально російська, каже: виключить зі списків санкційних, ми маємо працювати далі. Ну, от така, друзі, Європа на сьогоднішній день. І також повідомляють про те, що нібито зменшують закупівлю. В Індії російської нафти. Вже такі повідомлення з'являються не вперше, але я хотів би вам розкрити певні деталі. Дійсно, такі кроки є, але вони не змінюють глобальну стратегію Індії співпраці із Росією. Ну, принаймні, на рендер-моді поки що навіть не збирається їхати на саміт АТЕС, він буде вмикатися онлайн. Тому що там на саміті буде Трамп, а з Трампом він зустрічатися не хоче. Найбільший індійський покупець російської нафти, Real Nice Industries переключився на закупівлю сервини в країнах Близького Сходу і Сполучених Штатах Америки після введення американських санкцій проти Лукоїлу та роснефті. Про це пише Блумберг. Гарна новина, але тепер, от є деталі: а саме в деталях. Країться диявол. Всього індійська компанія в жовтні придбала на спотовому ринку не менше 10 мільйонів барелів сирої нафти. Багато скажете ви ну так, багато, але що це означає? Більшість угод Reliance індастріс із закупівлі сирої нафти. Уклали після саме введення санкцій. Точна добова потреба в нафті Reliance Industries офіційно не розвідома, вона не розкривається, але компанія є найбільшим у світі нафтопроробним комплексом у Джамнагарі, який переробляє приблизно 1,24 мільйона барелів за одну добу. Ну тобто вони придбали нафти приблизно на один тиждень роботи. А не відмовилися повністю. Так, можна сказати, дивіться, ми ж вже закуповуємо і американську, і близькосхідну нафту, але це всього навсьо на один тиждень роботи. Ну, можливо, будуть купувати більше. За даними співрозмовників Блумберга, інші індійські нафтопроробні компанії також зацікавлені в спотових поставках, особливо з Близького Сходу, США та Бразилії. Я не недооцінював би, звісно, рішення Трампа, але переоцінювати не варто. Японія, наприклад, також заявила про те, що вона не буде відмовлятися від російського газу. Це не вперше. Там змінився прем'єр-міністр, який нібито активно виступає проти Росії, але це ніяк не вплинуло на його рішення, її рішення, якщо бути правильним, відмовитися від російського газу. Міністр промисловості Японії Рейсі Аказава заявив, що скраплений природний газ з проекту Сахарін-2 залишається критично важливим. Для енергетичної безпеки країни. Каже, ми підтримуємо тиск Великої Сімки, членами Великої Сімки, є Японія на Росію. Але от у таких складних питаннях ми будемо відстоювати власний національний інтерес. Нічого особистого, просто державний цинізм. Ну і друзі, на завершення новини з Росії. Позитивні про економіку. Економіка на Росії валиться. Валиться, друзі, дуже сильно. Там почали скорочувати виробництво на військових заводах. Чому я вам зараз конкретно це. Не можу розкрити, оскільки не маю достатніх даних, але є статистика. Виробництво готових металевих виробів, яке злетіло на 26,4% у 23 році, на 31,6 у 24 році, та показувало зростання на 21,2% у серпні цього року, у вересні несподівано почало падати. На 1,6%. Нібито не багато, але факт залишається фактом. Виробництво, наприклад, інших транспортних засобів, до яких статистика відносить танки і БМП, уповільнилося більше, ніж у 10 разів. 6% у вересні проти 61,2% у серпні. Минулого року виробництво в цій категорії злетіло на 34%, в 23-29%. – на 29%. Пішло падіння, і це дуже цікаво. Чи це тенденційність, чи епізодичність? Слідкуємо, тому не поспішаю робити висновків. Тепер щодо простроченої заборгованості заробітної плати у вересні 2025 року. Ця сума досягла там 1,95 мільярди рублів. І це на 18,6% більше ніж місяцем раніше. Порівняно з вереснем 2024 року обсяг боргів зріс у 4 рази. Про це повідомляє Українська служба зовнішньої розвідки. Ну і там є ще одна парадоксальна річ. На тлі нехватки коштів Путін пообіцяв країнам і Центральній Азії і в інших видати кредити на суму приблизно 18 мільярдів доларів. Ну, від цього не в захваті, навіть у фінансовому блоці уряду Путіна. А Центробанк Росії знизив ключову ставку. 17 до 16,5%. Це мінімальний крок за час повномасштабної війни, тобто на відсотка всього на прогнозують, правда, збільшення інфляції з 6,7% до 6,5%. 7 Ну, це на папері насправді вона там буде більшою. Чому знизили ставку Центробанку? Ну тому що той же самий Чемізов вимагає від Набіулінової, аби. Кредити були дешевшими, а йому потрібні гроші для виготовлення зброї, яка вже ну не виготовляється в тих об'ємах, як то було місяцем раніше. Але знову ж таки, на рахунок ВПК слідкуємо, друзі. На цю хвилину всі новини завтра їх буде значно більше. Будемо багато говорити про візит Кирила Дмитрієва до Вашингтону, тому що це буде ключовою подією.